Ти керуєш емоціями, чи вони керують тобою? Стрес, імпульсивні реакції, складнощі в стосунках – це не про характер, а про навички, і їх можна здобути. Мене звати Божена Верещинська, я студентка Київського столичного університету імені Бориса Грінченка, спеціальності практична психологія. І я запрошую вас на мій груповий тренінг «Емоційний інтелект. Як керувати емоціями, не придушуючи їх». Це інтерактивний тренінг для тих, хто хоче розуміти, звідки беруться емоції і як їх перезавантажувати, реагувати на стреси без спалахів гніву чи відстороненості, використовувати емоційний інтелект у навчанні, стосунках і роботі. Тут не буде нудної теорії, тільки практика, яку можна застосувати вже сьогодні. Якщо тобі від 17 до 22 років, ти студент-психолог або просто цікавишся внутрішнім світом, це для тебе. Чому ж варто прийти? Ти отримаєш техніки, які дійсно працюють, навіть під час сесії, приклади з реального життя, а не просто абстракції, можливість розібрати свої болючі ситуації в безпечному середовищі. То як це відбуватиметься? 1,5 години інтенсиву. Міні-лекція, робота в групах, вправи на тіло і думки і нуль води. Тож обирай – жити на емоціях чи керувати ними.